Проєкт «Університет третього віку» започатковано у місті у 2018 році. З того часу його випускниками стало понад 1500 криворіжців. Навчальні центри університету розташовані у кожному районі. З 14 вересня стартувала нова хвиля. На базі Центрального міського терцентру навчаються 25 студентів золотого віку. Сьогодні з ними спілкувався голова Ради оборони міста.
Люди поважного віку, наші шановні пенсіонери та ветерани, в цей дуже непростий час також потребують підтримки. І ми в цьому році, це влітку було, відродили проєкт мого друга Костянтина Павлова, Інститут третього віку. І зараз в ньому 200 студентів навчаються. Все, що необхідно є, ми закупили планшети, ноутбуки, 7 предметів, починаючи від комп'ютерної грамотності, от зараз іде урок комп'ютерної грамотності, закінчуючи хореографією. Всі студенти навчаються ретельно, всі дуже задоволені. Можу сказати, що з нового року ми продовжимо цей проєкт, буде новий набор в університет третього віку. Зараз 200, з весною буде 400. Тобто, хто хоче, шановні наші люди поважного віку, записуйтесь через терцентри або через свої райвиконкоми.
Навчання триває 13 тижнів. Серед дисциплін, які опановують студенти, зокрема українська мова, правознавство, практична психологія, основи здорового способу життя та інформатика.
Сьогодні в нас дуже цікава тема – купівля онлайн-ліків, онлайн-квитків. Ми знайомимося з інтернет-мережею, тому що для деяких це зовсім нове, зовсім. Дуже задоволена. Це в мене вперше такі учні. Я викладала і в початковій школі, і в середній, і в старшій. Ну і тепер до інституту третього віку добралась.
За період роботи університету у Центральному міському терцентрі пройшли навчання понад 160 студентів.
Ходять з задоволенням, спілкуються з задоволенням, відмічають день народження в кругу своїх однолітків. Крім того, ми для них готуємо, у нас свої є клуби, ми запрошуємо їх туди для участі. Ну, останній захід, який був, це осінній бал, де вони прийняли участь і самі танцювали ті танці, той танець, який вони підготували в університеті третього віку.
На перервах гарячий чай та солодощі. Усе як у студентів.
Ми українську мову вивчаємо, комп'ютерну техніку. І саме головне, як нам, дівчатам, всім сподобалось, це організація вивчення бальних танців. Дуже це гарно. Скандинавська хода, Це також психологія. Тому дякуємо за все, що у нас в нашому місті от проводиться така робота. Це не в кожному місті України відбувається от підвищення кваліфікації.
Нинішнім студентам залишається пройти курс інформатики, психології та два уроки правознавства. У грудні вони отримують дипломи незвичного вишу. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.